Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Збройні сили Білорусі розпочали раптову перевірку бойової готовності військ. Востаннє подібна перевірка оголошувалась владою ер бе одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Прес-служба Міноборони Республіки Білорусь повідомила, що заходи будуть мати комплексний характер. Військам належить у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону і оборону, а також навести мостові переправи через річки Неман і Березина. Йдеться в тексті. Підкреслимо, що Неман і Березина не розташовані в безпосередній близькості від кордону з Україною. У ем о країни-сусідки України також попередили, що заплановано пересування військової техніки й особового складу, у зв'язку з чим тимчасово обмежено рух громадян і цивільного транспорту окремими дорогами загального користування та ділянками місцевості. Конкретні райони, де це відбуватиметься, не уточнюються. Вказану перевірку розпочато за дорученням самопроголошеного президента ер бе, головнокомандувача зе ес Білорусі Олександра Лукашенка під керівництвом Державного секретаріату Радбезу. Моніторингова група «Білоруський гаюн» нагадала, що одинадцятого жовтня до перевірки боєздатності залучалися зведені роти шостої, механізованої та тридцять восьмої десантно-штурмової бригад. Тоді загальна чисельність задіяних не перевищила п'ятсот осіб і п'ятдесят одиниць військової техніки. Слід зазначити, що напередодні оголошення перевірки одинадцятого жовтня було оголошено рішення про розгортання регіонального угруповання військ ер еф і ер бе, додали журналісти. Нагадаємо, Збройні сили України звернулися до громадян Білорусі. У зверненні їх попередили, що попри наявну допомогу режиму Лукашенка країні-агресору, Росія все ще намагається втягнути Білорусь у війну проти України сильніше, і тому може вдатися до кривавих провокацій, навіть на АЕС «Островець». А Україна попереджає білорусів і дає поради щодо того, як знизити шанс на проведення таких провокацій. зе ес у запевнило білорусів, що Україна не планує жодних агресивних дій у чужій країні. А ось для Росії така поведінка досить типова, тому білорусам радять стежити за підозрілими людьми та транспортом, особливо біля об'єктів критичної інфраструктури, зокрема АЕС «Островець». І якщо на повідомлення про таких людей не будуть реагувати правоохоронні органи Білорусі, то слід надати цим фактам максимального розголосу, щоб інформувати світову громадськість усіма доступними способами. Керівництво ер еф начхати на життя російських громадян, тим більше на життя білорусів та українців. Їхні методи не нові – терор, залякування, операції під чужим прапором. Все це використовується з однією метою – будь-якими шляхами втягнути Білорусь у війну з Україною. Кров'ю та ненавистю розділити наші народи, йдеться у зверненні. Також білорусам пропонують вимагати від керівництва неухильного дотримання статті восьмої Конституції Білорусі, згідно з якою країна виключає агресію зі своєї території щодо інших держав. Хоча цю статтю Білорусь вже частково порушила, надавши росіянам доступ до своєї інфраструктури і прикордонної території. Не дозволяйте втягувати себе у війну ще більше, кажуть у ве ес у. І додають, що Україна, попри обстріли та наступи російської окупаційної армії з території Білорусі, не вважає вашу країну, тим більше ваш народ, ворогом. Ми не відповідали на жодний прояв збройної агресії з вашої території, тим більше ми не плануємо і не збираємося проводити жодних агресивних дій на території Білорусі.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.